Друзі, всім привіт! Довго не писав для вас відео, тому що трішки зайнятий, навіть дуже зайнятий. Але сьогодні пишу для вас відео. Значить, мова піде про суспільство, про українців зараз в Україні. Як на мене, зараз суспільство поділено на дві частини. Перша частина – це ті всі холуї, які зараз пристосувалися при владі, у війську навіть там, деребанять, сидять вони, вони не воюють, вони, може, й чистяться там військовими, але вони не воюють. Потім ці всі всякі службовці, мери, пристосуванці, що покупляли собі там довідки, і в них зараз комфортне життя. І друга частина українців зараз в Україні – це які зараз сидять по домах, переховуються від Т Ц К, бояться вийти на вулицю. Тому що ота частина українців, пристосуванців, які зараз прилаштовані, живуть за рахунок цих українців, які переховуються, сидять по домах, переховуються від Т Ц К, віддають своє життя на фронті, гинуть на фронті. Не просто військові, тому що військові там є дуже такі пристосовані теж, там дерибанять, наживаються свої, свої схеми, там збори з ста двадцяти тисяч, там, скільки там сорок відсотків маєш віддати, чи там двадцять відсотків, ну, розкривають, розкривають ці зараз схеми. І ось таке зараз відбувається. І ще був раніше третій тип українців. Це ті, які виступали проти цього всього, проти влади зеленої, проти цих корупціонерів. І зараз більшість з них або сидить в в'язниці, або за кордоном, або вбиті. Надихнули мене на запис даного відео це публікації в Фейсбуці з міста Умань. А саме, хтось опублікував, що мер міста Умань Плетньова там організувала вечірку, гулянку своєму сину Назару там Плетньові. Та ладно, весілля та й весілля, ну треба ж теж весілля робити. Але ні, там детально розписали, що як вона собі підняла зарплату, да, в три рази. Раніше було триста сімдесят тисяч гривень в рік зарплата, а зараз в неї зараз півтора мільйона. Ось вони там за п'ятсот, за півмільйона організували весілля. Казалось би, війна, не війна, але гуляють весілля, як то кажуть, по повній. Ну а чого ні? Життя шикарне, зарплата є, гроші є. І як там описали, що жениться він на там батьки, наречену працюють в Т Ц К. Ну, порішали вопрос з Т Ц К, ніхто їх не бусифікує. Ну і там довідку, що Плетньова ще раніше купила групу інвалідності, там скасували, ну разом з тим.
А хто не знає, Плетньова в мери попала через Яценка, тому що всі голосували за Яценка, а Яценко вибрав Плетньову і поставив на пост мера. Да? Тоді були вибори, хто пам'ятає, там були слуги, обично всі ставки робили на слуги, тому що цей дикун від слуг, да, там влили чимало грошей, і перемога мала би бути за ним. Але так сталося, що уманчани обрали Яценко, тому що Яценко дійсно зробив багато для міста Умань, і уманчани вибрали Яценко. Але Плетньова, в свою чергу, зрадила його і перейшла до дикуна, до слуг, тобто до влади, тобто продалась. Да? От людина така, вона продажна, да? От вона завжди, от були би там якісь е, русські прийшли, як цей Зеленський говорив би, то вона би і з ними, це моя суб'єктивна думка, вона і з ними мову знайшла. Ну, в рублях гроші, не в доларах, ну, гроші ж гроші, можна ж перевести по курсу, ні? І історія сама підштовхує на такі думки, тому що людина продажна. Балотува, прийшла до влади з одним, перейшла на бік іншого. Прийдуть треті, перейде на бік третього. Ну, це факт, це факт очевидний. Але разом з тим, що саме виступило як каталізатором на запис даного відео, це публікація мерші Плетньової. Подивимося, як вона організує там танці в Умані. От якби дивлюсь, ну вроді би й війни немає, вроді би й нема, е, ну й нема двохсотих, нема там на щиті. А от мерша така, що от сьогодні зранку вона там стоїть, і, е, там хвилина мовчання, да, там на площі, там публічно, теж все вона в Фейсбук е, викладає. А після обіду вона вже йде на вечір танців. Там, на вечір танців вже в неї все е, чудово. Там ще людина на щиту їде, а тут вона вже на танцях ввечері. Ну, от таку має, е, така активність в неї. Ось, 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 ось так вона себе викладає. Що в головах там твориться, вже не зрозуміло. Ну, людини все файно йде. Все на лафе, як то кажуть. З її рідних ніхто на фронті не воює. Ніхто там не гине, по крайній мірі. І не загинув. Тому що якби це б дійсно у людини щось би десь би сталося, загинув, то вона би на танці би не ходила, це однозначно там, і не е, агітувала такі е, діяння в Умані. Суспільство в Україні поділено. Є ось такі тимчасові царьки, які зараз сидять на схемах і дерибанять гроші, і роблять все для того, щоб війна ця продовжувалась до безкінечності. Вони прекрасно розуміють, що як закінчиться війна, і закінчиться їхнє царство.
І тому вони будуть кричати: давайте нам до кордонів дев'яносто першого року, та лиш як, та ми не, нікуди ніяких переговорів, ніде нічого. Нам кордони дев'яносто першого, Крим то український, ми все, нам все треба назад. Так. І ми будемо воювати до посліднього, тільки не вони будуть воювати до посліднього, не вони будуть гинути за кордони дев'яносто першого року, а, а, а ті, яких виловлюють. Виловлюють, а, а, а ці будуть стояти, ось весілля грати, на танці ходити. Ну да, там свічкою чи там без свічки постоять, хвилина мовчання там на площаді попіаряться, фотки пороблять, викладять в Фейсбук, ну і, і все. А далі підуть на свої танці, на свої ресторани, на свої вечірки, на гулянки і тому подібне. Ось таке життя зараз в Україні. А інші сидять десь там, переховуються, не можуть виїхати за кордон. Взагалі нічого не можуть зробити, навіть на роботу не можуть піти. І як я вже казав, ще була третя група українців, але вони вже зараз загинули. І от зараз ось той самий Цибрій, його ж вбили. Я ж це ще давним-давно говорив, його спеціально вбили, тому що за ті відео, які він публікував проти Зеленського, про, він критикував конкретно, так критикував владу Зеленського. От за ті відео його і вбили. І як би там би це все не казали, що це все неправда, там би сім'я там його не виступала, публічно заявляла, що ні, ні, він сам загинув. Це було банальне вбивство, просто так представлено, як він загинув. І він загинув це на камеру. І там Бутусов був теж. Він все знімав до посліднього, і навіть факт вбивства там, щось він то не, не опублікував. А тоді була серія вбивств тоді таких, всіх, хто виступав проти Зеленського. А зараз вони вже всі знищені в Україні. Залишилися лише за кордоном. А ну, чи Плетньова щось скаже проти влади Зеленського? Чи її, її все влаштовує? Її все влаштовує. І тому одні гинуть, гинуть, їх вбивають, а інші ось так живуть на широку ногу під час війни з всі, всякими там танцями, концертами, там різними конференціями міжнародними, шопінгами і тому подібне. А потім після війни вона буде розказувати, як вона допомагала Зе Се У, і буде розказувати, буде давати прес-конференції, як вони скидалися на принтер для Зе Се У, як то все вони е, прямо до перемоги йшли.
Чи оці політики думають, що люди, ну таке вже бидло лишилося, що воно це все не бачить і це все не розуміє. Люди, свідомі українці, прекрасно це все розуміють і бачать. Хто така Плетньова і інші політики, хто такий Зеленський, хто такий Єрмак, хто такі слуги народу. Все прекрасно розуміють. Просто на даний момент вони бояться говорити. Але в головах вони все це розуміють. І я надіюсь, що рано чи пізно, краще, щоби рано, цьому всьому прийшов кінець. І ці всі злочинці, як на мене, казнокради, понесли відповідальність. Тому що піднімати зарплату з триста сімдесят тисяч до півтора ляма, та, під час війни, і потім купувати там принтер з офісом, там, з адміністрацією, скидатися і піаритись на тому, так це для мене це злочин, кримінальний злочин, мародерство. Друзі, підписуємося на канал. PanBohdan завжди говорить правду.